Доброго ранку, малята! Сьогодні у нас буде заняття з аплікації. Називається воно «Засніжені будиночки». Зима дійсно найхолодніша пора року. Сонце взимку не зігріває землю, бо піднімається невисоко. Ви помітили, що взимку світло в приміщенні ми вмикаємо частіше і на довший час, а влітку на коротший час. Шлях сонця взимку короткий, тому й день короткий, а ніч довга. Взимку випадає сніг. Сніг падає на дорогу, на дерева, на будинки. А зараз, дітки, давайте з вами зробимо засніжені будиночки.
Для цього нам знадобиться блакитний аркуш паперу, ось такі три вже готові будиночки з віконечками. Ось такі ватні диски, навпіл розрізані, <clears throat> клей, серветочка, пензлик та клейоночка. І починаємо. Беремо перший будиночок і промазуємо його клеєм по краях. Ось так. Намазуємо. Так. І приклеюємо. <clears throat> Приклеїли та притиснули серветочкою. Так, другий будиночок беремо, теж змащуємо клеєм. Ось так. По краях. Так, змастили, приклеїли та теж притиснули. І останній у нас будиночок. Робимо все те ж саме. Так, приклеюємо і теж притискаємо. Тепер беремо ватні диски і теж намазуємо клеєм і приклеїмо на будиночок. Ось так. Так, приклеїли. Далі. Ось так, буквально серединку. Мазнули трошки і приклеїли. Це буде така криша. Дах такий зі снігу. Так. Ще клеїмо, притискаємо. І ось так. Беремо серветочку та ось так добре проходимось, притискаємо. Так, у нас ще залишились диски. І робимо сніжок ще знизу. Приклеюємо. Ось так. Так.
І останнє давайте приклеїмо. Беремо серветочку <clears throat> та теж все добре притискаємо. Так. І подивіться, ось такі будиночки у нас вийшли. Чекаю на ваші роботи. До зустрічі!